Привіт, друзі, на каналі Fact UA. Перш ніж ми зануримося у світ дивовижних досягнень, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі історії. Ви коли-небудь замислювалися, хто стоїть за найвідомішою у світі книгою рекордів? Ім'я Guinness асоціюється не лише з пивом, а й з збіркою неймовірних фактів та звершень. Але хто ж такий цей Guinness і що спонукало його створити таку унікальну книгу? Сьогодні ми розкриємо цю таємницю. Історія книги рекордів Гіннеса бере свій початок у 1950-х роках і нерозривно пов'язана з ім'ям сера Х'ю Бівера. Він був не просто директором пивоварні Guinness, а й людиною з гострим розумом і любов'ю до фактів. Легенда свідчить, що ідея книги народилась під час мисливської поїздки в графстві Вексфорд у 1951 році. Тоді між сером Х'ю та його товаришами виникла гаряча суперечка про те, який птах у Європі найшвидший – золотий дрозд чи шотландська куріпка.
Суперечка так і не була вирішена, адже достовірної інформації тоді було вкрай мало. Це навело сера Х'ю на думку, скільки ще подібних суперечок виникає в пабах по всій країні, і скільки людей шукають відповіді на питання про світові рекорди. Він зрозумів, що існує величезна потреба у стандартному джерелі інформації, яке б підтверджувало або спростовувало такі твердження.
Сер Х'ю уявив собі книгу, яка могла б розв'язувати подібні суперечки, слугуючи авторитетним джерелом для рекордів. Це була не просто ідея, а бачення глобальної бібліотеки людських досягнень. Він звернувся до братів Маквайртерів Норріса та Росса, які керували лондонським агентством по перевірці фактів. Саме вони взяли на себе завдання зібрати та перевірити тисячі рекордів з усього світу. Перше видання книги рекордів Гіннеса вийшло 27 серпня 1955 року і одразу ж стало бестселером. Вона була не просто збіркою цікавих фактів, а своєрідним відображенням людського прагнення до досконалості, долання меж та бажання бути найкращим. Книга швидко набула популярності, і її щорічні оновлення стали очікуваною подією. Чому ж саме Guinness написав цю книгу? Насправді, не він сам її написав, а ініціював її створення, розуміючи її потенційне значення. Сер Х'ю бачив у ній не лише спосіб вирішити суперечки в пабах, а й можливість прославити людські досягнення, задокументувати неймовірні історії та надихнути мільйони людей по всьому світу. Це була стратегічна та водночас альтруїстична ідея.
Сьогодні Книга рекордів Гіннеса – це не просто книга, а всесвітній бренд, який фіксує і перевіряє тисячі рекордів щороку. Вона стала символом нестримного духу людини, її здатності долати виклики та досягати, здавалося б, неможливого. Від найвищого чоловіка до найменшої собаки, від найшвидшого спринтера до найдовшого нігтя, кожна сторінка книги розповідає історію про мрію, зусилля та тріумф.
Отже, історія Книги рекордів Гіннеса – це історія про те, як одна суперечка в пабі перетворилася на світовий феномен, що надихає мільйони. Сер Х'ю Бівер, далекоглядний директор пивоварні, зрозумів потребу в систематизації людських досягнень, і завдяки його ідеї ми отримали можливість занурюватися у світ неймовірних рекордів. Це не просто збірка фактів, а свідчення безмежних можливостей людини.